Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні в Україні вшановують добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя й узяли до рук зброю, щоб захистити країну. Воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства, одна з наших суперсил. Низький уклін всім, хто добровільно підтримав і посилив нашу армію. Українські добровольці – це символ звитяги, самопожертви і героїзму. Вони наші люди-титани.
Сонячну радість зламали тривоги, сонце закрили ракети гучні. Наші батьки на стражденних дорогах стримують подих війни. Молимось Богу і віримо в диво, і в Зе Се У, що неначе стіна. Прийде весна, і ми будем щасливі, бо закінчиться війна. У нас серця дитячі, відкриті і гарячі. Ми рідну Україну закриєм від біди. Ми станемо стіною, добро перед пітьмою, ворожа чорна хмара розтане назавжди. Хто не здолати козацького духу, ворог загине підступний і злий. Зробимо все, щоби наші онуки в вільній країні жили. Молимось Богу і віримо в диво, і в Зе Се У, що неначе стіна. Прийде весна, і ми будем щасливі, бо закінчиться війна. У нас серця дитячі, відкриті і гарячі. Ми рідну Україну закриєм від біди. Ми станемо стіною, добро перед пітьмою, ворожа чорна хмара розтане назавжди.
У нас серця дитячі, відкриті і гарячі, ми рідну Україну закриєм від біди. Ми станемо стіною, добро перед пітьмою, ворожа чорна хмара розтане назавжди.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Дякуємо Збройним силам України, дякуємо добровольцям, тобто всім нам, які вірять в перемогу, допомагають Зе Се У і щоденно моляться за нашу перемогу. Слава нації! Смерть ворогам!